Днями відбулася чергова ротація Хмельницької роти патрульної служби особливого призначення «Богдан». Для виконання службових обов'язків на схід нашої країни провели 22 бійців. З початку розгортання антитерористичної операції громадський порядок на небезпечних територіях охороняли більше 400 правоохоронців нашого краю. Всі вони щасливо повернулись додому, каже начальник УМВС України у Хмельницькій області Олександр Розізнаний.
Ще раз наголошу про те, що сьогодні морально стійкий психологічний стан наших працівників. Всі йдуть добровільно служити і виконувати обов'язки на сході країни. Несуть службу в основному на блокпостах, проводять оперативно-розшукові заходи. Туди ж задіються і працівники колишнього «Беркута», спеціальної роти міліції на сьогоднішній день, і працівники «Сокола», і працівники в даному випадку, як зараз ми бачимо, це спеціальної роти спеціального призначення патрульно-постової служби «Богдан», яка була створена на Хмельниччині. Я думаю, що в черговий раз і бажаю цього щиро від душі, щоб вони виконали з честю свої поставлені обов'язки і щасливо повернулися додому.
Бійці «Богдану» нестимуть службу у зоні АТО протягом місяця до наступної ротації. Запевнили, ситуація на місці їх розподілення наразі відносно стабільна.
Основная наша задача – работа на блокпостах. На блокпостах Луганское, Донецкое направление. Блокпосты – это круглосуточное несение службы на въезде в Луганскую область, Донецкую область. Цель – проверка документов, проверка багажа. Мы готовы на длительное время, мы готовы в холодное время, в дождливое время, без проблем.
Із собою правоохоронці взяли продукти харчування, теплі речі, зброю та надійне екіпірування. Геннадій Герасименко говорить, перед від'їздом особисто перевірили якість кожного бронежилету. Ще одна важлива річ, яку не забули – піднесений бойовий дух. Більшість бійців поїхали на схід не вперше, а тому знають, як виконувати поставлені завдання. Сам інспектор роти особливого призначення Богдан буде слідкувати за правопорядком у зоні АТО втретє.
Тут эмоции – это лишнее. Здесь холодный рассудок, здравый холодный рассудок. И, естественно, плечо товарища.
У складі «Богдану» на окуповані території відправились і два кінологи. На дорогу військовослужбовців поблагословив священик, провели рідні та близькі.